Уже і я, матусю, постаріла, стала, як ви, так бачу, так ходжу. Я не одну весну уже зустріла, а ви пішли, рідненька, за межу. Ви там давно, уже й не пригадаю, коли вам пісню щиглик щебетав. Ви в хусточці пішли до свого раю, і вас тоді лиш холод огортав. Над вами трави, ваші любі квіти, над вами небо вічності блакить, і ви пішли в інші світи говіти, і звідти нас і бачити, і любить. А я живу, пригадую колишнє, зима вже не така, весна не та, не ті смаки, не ті лугові вишні, я вже давно коса не золота. Я тут старію під дощем і градом, під шквалом дронів в зареві війни. Я тут любуюсь цим весняним садом і запахом старим озимини. Я тут живу життям старої вишні. Барвінок мені стелиться до ніг, прошу щодня, пошли мені, Всевишній, весною сонце, а зимою сніг. Пошли землі моїй душі лиш миру й трішки фарту. Просіть і ви, матусю, небеса, щоб день настав, налив водиці кварту, щоб квітла й квітла ця земна краса.